Благодійний проект із оперативного лікування військовослужбовців ем, розпочинаємо в Житомирі. Це проект спрямований саме на хірургічне лікування і саме для військовослужбовців, які отримали поранення в зоні бойових дій або ж отримали ускладнення по здоров'ю через службу, яку вони е, несуть. Ем, Для нас, для Житомира, це такий унікальний проект, оскільки задіяні декілька партнерських сторін. Е, Зокрема, це е, кошти, які спрямовуються на цей проект, це кошти нідерландської е, компанії «Valantic». Е, Також задіяний приватний лікувальний заклад і також е, задіяний фонд громади Житомира, на яку саме кошти е, із «Валантіка» направлені. Ну і відповідно в цій безпосередній системі дуже важлива також роль військового госпіталя.
В рамках нашої організації ми надаємо багато різнопланової допомоги як цивільним, так і військовим. На даний момент влітку в співпраці з фондом громади Житомира, з якими ми співпрацюємо в інших напрямках, ми сформували бачення такого проекту. Наші колеги нідерландські і клієнти навіть компанії долучились до збору коштів. В результаті ми змогли зібрати кошти і ініціювати ось такий проект у співпраці з приватною клінікою і військовим госпіталем і за координації Фонду громади Житомира.
Тут з'явилася можливість допомагати не тільки власним коштом, не тільки власними людськими ресурсами і надавати професійну медичну допомогу. У нас з'явилася можливість з долученням благодійників дофінансовувати більшу кількість нашої медичної допомоги, яку ми можемо фізично надати нашим захисникам.
Роль госпіталя, мабуть, буде мати такий координаційний напрямок, да? Якщо не в змозі по певних причинах об'єктивних в госпіталі або в цивільних лікувальних закладах виконати е, певний напрямок оперативного лікування. Тому, звичайно, будемо пропонувати пацієнтам і таким чином координувати це питання. От. Ще раз повторюю, ми доопрацьовуємо багато питань, і питань юридичних, і питань фінансових. Основний принцип повинен бути однозначний, що пацієнт, військовослужбовець не повинен жодної копійки витрачати на лікування.
То у нас є коштів шістсот п'ятдесят тисяч гривень на цей проект, і, відповідно, військовослужбовці не платять кошти за те, що вони проходять лікування. Ми прописали в положенні, що вартість операції може складати порядка там, двадцяти тисяч гривень. Тому що ясно, що всім допомогти неможливо, є операції дуже дороговартісні. На жаль, ми в рамках цього проекту благодійного не зможемо їх включити. От, е, головне, що те, що ми хочемо, щоб в рамках цього проекту військовослужбовець, якщо йому надаються послуги саме оперативного лікування, він не платить своїх грошей.